Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас з вами малювання. Дітки, у казковому лісі звірі вирішили Новий рік зустрічати. Зібрались всі разом, найкращу ялинку в лісі шукати. Обійшли цілий ліс, але ялинку так і не знайшли. Засумували звірята, тому малятка, звірятка просять у нас допомоги. Ми можемо новорічну ялинку намалювати і лісовим звірятам подарувати. Ось таку новорічну ялинку ми з вами намалюємо. Для малювання нам знадобиться аркуш білого паперу, фарби червона, жовта, синя, зеленого і коричневого кольору, пензлик, ватні палички, серветки, вата, клей. І ось така коктейльна трубочка, розрізана на кінчику, яка нагадує зірочку або квітку. Треба, щоб був намальований такий трикутничок. І починаємо малювати по контуру нашу ялинку. Вмакаємо трубочку в фарбу і ось такими рухами, ось такими рухами робимо відбитки колючки нашої ялинки. Стараємося білі плями зафарбовувати. Ось така колюча у нас виходить ялиночка. Дітки, а яка ж ялиночка без іграшок? Візьмемо ватну паличку, вмокаємо її в червону фарбу і наносимо в хаотичному порядку ось такі крапочки по всій ялинці. Ось так ми прикрашаємо нашу ялинку.
А зараз, дітки, беремо пензлика і вмикаємо його в коричневу фарбу. Намалюємо з вами стовбур нашої ялинки. А зараз зробимо сніжок із вати. Добре змащуємо клеєм низ аркуша. Беремо вату і приклеїмо. Ось така новорічна ялинка в нас з вами вийшла. Малятка, звірятка дуже зраділи нашій новорічній ялинці. А я вам дякую, малятка. До нових зустрічей!